Ще одну пам'ятку архітектури підсвітять. Вже до Великодня мають встановити основну частину софітів довкола церкви Петра і Павла. Це колишній костел єзуїтів. Завершити монтаж обладнання мають намір до початку літа. Художня інсталяція вже погоджена в управлінні охорони історичного середовища. Над підсвіткою будуть працювати фахівці компанії «Шредер» за виключно спонсорські кошти. Цей проект є частиною підготовки міста до чемпіонату Європи з футболу.
Буде такого типу підсвітка. Тут використовується кілька видів підсвітки, зокрема локальна підсвітка, це будуть підсвічені об'єкти фасаду, буде використовувати заливна підсвітка, де ще й храм підсвічується, може використовуватися тротуарна підсвітка, коли світильники встановлюються в тротуарі і підсвічують будівлю знизу. Також різні вигляди підсвітки є. В результаті створюється неповторимна гама кольорів, значить, яка гарно дивиться вночі.
Підготовчі роботи мають розпочати вже з наступного тижня. Окрім того, встановити освітлення, кажуть у ратуші, збираються ще й на палаці Любомирських, що на площі Ринок. Нагадаю, у Львові вже підсвітили церкву Михайла, Андрія, Юра, Домініканський собор, вежу Корняк та костел Марії Магдалини.